Під час чергового обміну з Росією вдалося звільнити 205 українських героїв. У День піхоти додому повернулися оборонці Маріуполя, Донеччини, Харківщини, Херсонщини та інших напрямків. Серед звільнених – бійці ЗСУ, Національної гвардії, прикордонники, десантники. Це вже п'ятий обмін цього року. Загалом з полону повернулися понад 4700 українців. Україна не припиняє боротьби за кожного, запевняють у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Ізраїль завдав масованих авіаударів по Ємену. Під ударами опинилися порти, військові бази та аеропорт. Як повідомляє Clash Report, в атаці було задіяно близько 30 винищувачів, які вже скинули щонайменше 48 бомб. Це відповідь на атаку хуситів по Ізраїлю. Тоді одна ракета впала поблизу аеропорту Бен-Гуріон, поранивши кількох людей. Тим часом Ізраїль офіційно схвалив план повного захоплення сектора Гази, що може призвести до подальшої ескалації конфлікту та загострення гуманітарної кризи в регіоні. Одна з наймасштабніших ворожих атак цієї ночі сталася на Харківщині. 11 людей дістали поранення, з них 4 у обласному центрі. По Харкову росіяни запустили 20 ударних дронів типу «Герань-2», які поцілили у 4 райони міста, повідомив голова обласної військової адміністрації. На найбільшому ринку Барабашово спалахнула масштабна пожежа. Вогонь знищив понад 20 торгових павільйонів, ще близько 90 пошкоджено. Також під удари потрапили житлові будинки та припарковані автомобілі. По області ворог гатив з різного озброєння, в тому числі авіацією. Двоє людей загинули, ще троє поранені, серед них дитина. Це наслідки чергового російського обстрілу Сумщини. Ворожі удари спричинили масштабну пожежу в житловому секторі. Полум'я рятувальникам вдалося приборкати. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Троє загиблих і 16 поранених, серед них двоє дітей. Такими є наслідки доби на Донеччині після чергових російських атак. Під обстрілами опинилося 20 населених пунктів. Ворог пошкодив 86 цивільних об'єктів, серед яких лікарня та школа. Уночі війська РФ завдали удару по Краматорську, Білицькому, Очеретиному та Самарському. Там ще троє людей дістали поранення. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації. Росія знову атакувала Одещину. Загинула одна людина, ще одна поранена, пошкоджено житлові будинки, склад та авто. Зайнялися пожежі, які оперативно загасили рятувальники, повідомили в ДСНС. На Дніпропетровщині поранено 4 людей. Через російські удари пошкоджено десятки будинків, адмінбудівлі, авто та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в поліції. Внаслідок чергових російських атак на Херсонщині загинула жінка, ще шестеро людей дістали поранення, пошкоджено десятки будинків, об'єкти інфраструктури та транспорт. У Херсоні зафіксовано прямі влучання по житлових оселях і підрив автівки на вибухівці, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на 6 травня російська армія запустила по Україні 136 безпілотників, більш ніж півсотні БПЛА збили сили ППО, ще 70 не досягли своїх цілей.
В Україну екстрадували двох учасників угрупування, яке полювало на елітні авто. Зловмисники викрадали машини преміум-класу, а потім вимагали викупу власників. У разі відмови транспорт розбирали на запчастини. Схема працювала через Телеграм. Гроші переказували на криптогаманці, а адміністратор отримував свою комісію з кожної оборудки. Обох фігурантів затримали в Польщі та Німеччині. Тепер усі учасники постануть перед судом, повідомили в поліції. Помер Валерій Шевчук, шістдесятник, один з найвизначніших українських письменників сучасності. Йому було 85. Він зазнав переслідувань з боку КДБ, але не зламався. За своє життя написав понад 50 книжок. Україна прощається з майстром слова, який відкривав нові сенси в історії і вказував на шлях у майбутнє. 6 травня в Україні відзначають День піхоти. Цього дня вшановують воїнів, які боронять незалежність держави в боях, окопах, під час штурмів. З нагоди професійного свята президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських піхотинців. Україна стоїть, бо стоїть українська піхота, підсумував глава держави. На Хортиці розпочали будівництво моноксила – човна-довбанки з цільного дерева. Такі судна виготовляли козаки сотні років тому. Історичну реконструкцію проводять просто неба в балці Велика Молодняга. Працівники заповідника відтворюють стародавнє ремесло з максимальною автентичністю, зокрема, використовуючи сокири 16 століття. Проект має на меті показати процес будівництва стародавнього човна та зберегти пам'ять про традиційні технології.